Що таке брак в кераміці? А чи було у вас таке, що ви замовили глину, ту саму, яку завжди замовляєте, зробили партію посуду, дістали з печі, а вона вся потріщала? В нас було, та й періодично трапляється. І це далеко не завжди залежить від рівня кераміста як майстра, тому що, не дивлячись на рівень та майстерність, існує ще декілька факторів, які впливають на результат. Треба розуміти, з якою глиною ви працюєте та для чого її використовуєте, тому що кожній окремій техніці в кераміці підходить своя глина. І при створенні робіт треба враховувати декілька факторів, які впливають на результат. Різний КТР глини та глазурі, неправильний температурний режим випалу, дуже великий слой глазурі або дуже маленький слой глазурі. Теж стосується і глазурі. Коли ми, не використовуючи пробники, вкриваємо глазур'ю свої роботи, результат може бути взагалі неочікуваним. Глазур може скалуватись, потікти, збиратися, може взятися пухирцями та бульбашками, або може вийти не той колір, який був заявлений на сайті у виробника. Отже, щоб відчувати більшу безпеку та впевненість в своїй роботі, необхідно робити багато пробників та тестів. Кераміка – це не магія, а результат розуміння технологічних процесів, чітка послідовність дій, завдяки чому ви отримуєте той результат, який і задумували.